Добрий день, мої любі учні! Урок музичної літератури. Йоганн Себастьян Бах. Життєвий та творчий шлях. Йоганн Себастьян Бах – великий німецький композитор епохи барокко. Органіст, клавесиніст, скрипаль, диригент і педагог. Автор біля тисячі музичних творів для органу, клавіру, оркестру і хору. Йоганн Себастьян Бах ввійшов в історію музики як великий майстер поліфонії і контрапункту, як музикант-віртуоз та імпровізатор. Народився німецький композитор 21 березня 1685 році у місті Айзенах в родині музикантів. Його батько, дід та численні родичі були музикантами – скрипалями, органістами, флейтистами, трубачами, капельмейстерами, співаками. Ім'я Бах стало у Тюрінгії символом слова «музикант». Музичне обдарування передавалося з покоління в покоління. Коли маленькому Йоганну Себастьяну виповнилося 5 років, батько подарував йому скрипку. Йоганн Себастьян швидко навчився на ній грати, і музика стала невід'ємною частиною його життя. Малий скрипаль, володіючи дуже гарним голосом, співав в хорі міської школи. Але щасливе дитинство скінчилося дуже рано. Коли майбутньому композитору лишень виповнилося 9 років, померла його мати, а через рік і батько. Себастьяна та його брата Йогана Якоба узяв до себе їхній старший брат Йоган Христоф, який був органістом у містечку Ордруф. Так у 10 років хлопець переїхав до міста Ордруф, де відвідував гімназію і продовжив музичне навчання. Брат навчав його гри на органі та клавирі. Але лише виконавства Себастьяну було мало, він хотів сам творити музику. Якось йому вдалося отримати із замкненої шкафи свого брата нотний зошит, де були записані твори знаменитих у той час композиторів Фробергера, Кьорля, Пахельбеля та інших. Ночами він потайки переписував ці ноти. Коли піврічна робота вже наближалася до вершення, брат застав його за цим заняттям і, на жаль, відібрав усе, що було зроблено.
В 15 років, 1700 рік, Йоганн Себастьян Бах вступає до Люнебурзької школи. Вивчав там богослов'я, латинську мову, історію, географію, фізику, співав у церковному хорі, самотужки вивчив французьку та італійські мови. Під час навчання Бах відвідує Гамбург, велике німецьке місто, щоб познайомитись із музикою органіста Райнкена та відвідати оперний театр. В 1703 році Йоганн Себастьян закінчив школу і деякий час працював органістом в різних маленьких містечках. Прихожани церков, де грав і працював Йоганн Себастьян, дуже любили його, бо він грав не тільки церковну музику, але й свою, і багато імпровізував. Він був органістом-віртуозом і все життя навчався у відомих виконавців свого часу. Одного разу Йоганн Себастьян Бах, будучи вже досить відомим музикантом, подолав 50 кілометрів пішки, щоб послухати концерт німецького органіста і композитора Дітриха Букстехуде. В 1707 році Бах одружився зі своєю кузиною Марією Барбарою. Родина переїхала до міста Веймар. Починається веймарський період життя та творчості Йоганна Себастьяна Баха. Він влаштувався органістом в придворну капелу герцога Ернста. В місті був дуже гарний професійний оркестр. Бах знайомиться із творами італійських композиторів Антоніо Вівальді, Арканджело Кореллі і сам створює концерт для двох скрипок, камерного оркестру і клавесину.
В Веймарі у розпорядженні Йоганна Себастьяна був прекрасний орган. Орган – це найбільший духовий клавішний музичний інструмент, що складається з набору труб, в які нагнітається повітря. Звук в органі створюється завдяки руху повітря в трубах різного діаметра, довжини та матеріалу. Керування органом здійснюється з органної кафедри, пульту органу, де містяться клавіші, педалі, кнопки регістрів. Гра на органі здійснюється руками та ногами органіста. У розпорядженні органіста є одна або декілька клавіатур для рук, називаються мануали, та одна педальна клавіатура для ніг. Орган був для Йоганна Себастьяна Баха улюбленим інструментом. Він часто брав участь у змаганнях віртуозів, органістів і завжди виходив переможцем. Саме у Веймарі Бах складає свої найкращі органні твори – токати, прелюдії, хорали. Творчість Баха ознаменувала вершину кількастолітнього розвитку органної музики ще від епохи Відродження. Вершиною веймарського періоду стала органна токата і фуга ре мінор. Послухайте цю музику, а перед вами рукопис самого Йоганна Себастьяна Баха. У 1717 році Бах прийняв запрошення на службу герцога Леопольда у місті Кьотен. Починається наступний кьотенський період життя та творчості Баха. В його обов'язки входило керівництво оркестром, музичний супровід свят у герцогському замку. Але в 1720 році родину Бахов спіткало нещастя. Померла дружина Йоганна Себастьяна. Залишились сиротами його четверо дітей.
Але дуже доброю дружиною і матір'ю його дітям стала його друга жінка Анна Магдалена, з якою він одружується в 1721 році. Родина Бахів була щасливою, люблячою сім'єю. Кажуть, що суворий та серйозний на роботі Бах був веселим, м'яким вдома з дітьми. Анна Магдалена мала музичну освіту, добре співала, і всі діти Баха обов'язково займалися музикою. Він навіть створив домашній хор і написав для нього кілька кантат, наприклад, кавову кантату. В Кьотені Йоганн Себастьян Бах написав свої найкращі клавірні твори «Добре темперований клавір», французькі та англійські сюїти для клавіру. Також була написана прекрасна оркестрова музика, 6 бранденбурзьких концертів для оркестру та оркестрові сюїти. Прекрасним прикладом інструментальної музики є п'єса «Жарт» з оркестрової сюїти номер 2 для флейти і камерного оркестру. Послухаємо її. В жанрі клавірної музики Бах відкрив нові шляхи. В Кьотені був створений перший том добре темперованого клавіру «Хроматична фантазія та фуга». Особливо цікавою є збірка «Добре темперований клавір» – 24 прелюдії фуги, які написані в усіх тональностях і на практиці доводять переваги темперованого музичного строю, навколо затвердження якого йшли гарячі суперечки. Згодом Бах створив другий том добре темперованого клавіру, також з 24 прелюдій і фуг в усіх тональностях. Послухаємо прелюдію фугу до мажор.
У 1723 році родина Бахів переїжджає до Ляйпцига. Бах працює керівником співацької школи при церкві святого Томаса. По-німецьки це називається Томас Кірхе. Виступав у ролі диригента та соліста в міських концертах. Композитор зробив багато для розвитку хору і оркестру цієї церкви. Його оркестр і хор були постійними учасниками всіх міських свят. Йоганн Себастьян все життя був дуже віруючою, релігійною людиною. Все життя він служив у церквах та писав музику для виконання у храмі. Більшість його вокальних і хорових творів написані на релігійні тексти. Це кантати, ораторії, «Пасійон за Матвієм», «Меса сі мінор». Музика їх пройнята глибоким релігійним почуттям, філософською заглибленістю і розповідає про життя і страждання Ісуса Христа. Останні роки життя Бах часто хворів. Після невдалої операції він втратив зір. Але він продовжував писати музичні твори, ноти яких записувала його дружина Анна Магдалена Бах. Три найстарших сина Йоганна Себастьяна Баха радували батька своїми здібностями та успіхами. Вільгельм Фрідеман, Філіп Еммануель та Йоганн Крістіан стали професійними музикантами. 28 липня 1750 року Йоганн Себастьян Бах помер. Прах композитора похований у церкві святого Томаса. Його творчість нараховує більше тисячі музичних творів. Він залишив музику в усіх жанрах, окрім опери та балету. За життя Баха його геніальна творчість, хоча й була відома, але не була по-справжньому оцінена. Разом з тим, інтерес до творчості Баха виникає в 20-ті роки XIX століття. Під керуванням німецького композитора Фелікса Мендельсона відбулось перше публічне виконання ораторії «Пасьйони за Матвієм» в 1829 році в місті Берлін.
Музика Йоганна Себастьяна Баха мала величезний вплив на всі наступні покоління музикантів і композиторів. «Бах – не струмок, а океан твоє ім'я», сказав великий німецький композитор Людвіг ван Бетховен, маючи на увазі, що прізвище Бах у перекладі з німецької мови означає «струмок». У всьому світі люблять та виконують музику Баха. І тільки у Німеччині встановлено 11 пам'ятників, присвячених цьому видатному музиканту і композитору.